Рюкзаки з ортопедичними спинками, а всередині зошити, олівці, контейнери для їжі. Тисяча таких подарунків отримали учні-переселенці молодшої школи вінницьких ліцеїв. Таку допомогу надали Вінниччині американські партнери.
За підтримки саме американських партнерів допомогти нашим дітям. Отже, Вінниччина отримала 1000 ортопедичних рюкзаків, абсолютно нових, з дуже гарним змістом, дуже якісних для дітей-переселенців. Тому дітки з 1 по 4 клас отримують ці рюкзаки, і ми сподіваємося, що вони будуть в нагоді. А у свою чергу і в подальшому будемо співпрацювати з міжнародними партнерами, з нашими американськими друзями, з неурядовими організаціями для того, щоб чим більше допомогти людям під час війни.